Так, дівчатка, хочу спекти багет із спельтового борошна, таке, що можна діабетикам. І так, беру склянку води, 4 грами дріжджів і по чайній ложці солі і підсолоджувача. У мене еритритол. Так. Так. Відставлю поки в сторону. Відміряю борошно. 300 грамів борошна відміряю. Обнуляю. Так, просію. Так, прикриваю полотнинкою і ставлю, на годинку в тепле місце. Так, пройшла рівно годинка. О, дивіться, як тістечко взялося шубкою, да? Висипаю сюди остальне борошно. Так, поки що не все. Ой, дивіться, як гарно. Так, все, висипала все. Так, зараз буду вимішувати. Вимішувати треба довго, хвилин 10 мішати. Просто місить і місить і місить. Так, зараз рукою. От. Ось так. Так, засікаю. Зараз без 10 саме. Зараз без 10 11. Мішу. Місю, да? Як у нас кажуть, місимо. Ну, от і я. Дрожжеве тісто любить, коли його довго мішають, замішують, місять.
Так, дівчатка, 10 хвилинок я його місила. Вже не чіпляється до рук, можна руки мить. От. Спочатку чіплялося ще й дуже. Зараз вже не чіпляється. Так, мию руки. Так, поверхню трішки змазую олійкою. Так. От. Так, тісто розтягую, стараюсь розтягнути, щоб не порвати. Так, тепер складаю конвертиком. Так. І так. І так. І так. Так. І так складаємо. Ось. І так. І накриваю мискою, щоб не підсихало. На півгодинки. Так, пройшло півгодинки, знову роблю ту саму ж процедуру. Змащую стіл олією. Так. І розтягую тісто.
Так, розтягую. Знову так само. На півгодинки. Так, знову складаю. Так само. Так. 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 І так. Так. І знову на півгодинки. Так. Тісто гарненько підійшло. Підсипаємо його борошно і розділяємо на три частини, не сильно порушуючи його. Так. Одна частина, друга і третя. Так, акуратненько і отак закутуємо, як дитинку укутуємо. Да? Так, отак. Підщипаємо тут гарненько. Так. Ось. От. Так.
Так, накриваємо полотнинкою і залишаємо на 10 хвилин. Так, постояло наше тістечко. Тепер будемо робити багети. Беремо ось так, розтягуємо таку паляничку. Ось так. Завертаємо і защіпуємо кожного разу. Так, додаю, підсипаю кунжутик отак. І ось так обкочую. Ось. Так, по розміру свого деку. Так, вийшли такі три багетики. Накриваю їх полотнинкою ще на півгодинки. Нехай стоять. Так, все, багетики постояли 40 хвилин. Духовка у мене включена. Збризкаю зараз водичкою. Так, і ставлю у духовку. Так, все, готові мої багетики. 30 хвилин вони були в духовці.
Ось такі вони чудові. Багети для діабетиків. Всім-всім доброго ранку, 2 січня. Готую бутербродики та думаю, розріжу при вас, щоб ви побачили, бо вже два з'їли, ще залишився один. Щоб вже показати вам. Ну, ось такий він, бачите, гарненький. Із спельтового борошна. Такі вони в розрізі, бачите? Ось такі. Ось. В розрізі дуже смачні. І я вичитала, значить, вироби із спельтового борошна. По-російськи це буде полб'яная мука. Хто не розуміє, хто не знає. О, значить, що я вичитала? Борошно має низький глікемічний індекс, рівний 45. Підходить для діабетиків. Так і написано. А біле борошно має глікемічний індекс 75. Так що, дівчатка, печемо, не боїмося, їмо. В ньому багато вітамінів, білок, жир має борошно спельтове. Ну, коротше, нам можна. Зараз зроблю бутики та й будемо снідати. Так, намажу спочатку маслом, а потім сиру покладу такого. Будуть такі бутербродики. Я вже на Новий рік їла, цукор мені не піднімає. Я дуже задоволена цим. О, так що буду пекти ще. Ну, треба зробити, значить, щоб було не 3, а 2 на таку порцію. Два багетика будуть нормальний розмір, бо це маленький розмір. Отак.